Hi guys! Сьогодні ми з вами поговоримо про всі часи в англійській мові. Але крім того, що ми просто про них поговоримо, ми ще й розберемо їх всі на прикладах. Мене звати Юля, ви на каналі онлайн-школи англійської мови EnglishDom, і ми починаємо. Але перед тим, як почати, я раджу вам підписатись на наш канал, адже щотижня тут будуть виходити нові відео, які прокачають вашу англійську. А щоб точно нічого не пропустити, то тисніть на дзвіночок. Більше того, якщо ви хочете знати англійську ще краще, я рекомендую вам підписатись на нас в Instagram, Telegram та Facebook. І поїхали! В загальному, після фрази, що в англійській мові дванадцять часів, люди просто відключаються. Адже в українській мові то в нас всього три часи, а тут аж цілих дванадцять і якось стрьомно просто стає. Але це все через те, що ми з вами вчимо граматичні правила, щось там завчаємо, зазубрюємо, але по факту ми не знаємо, де, що, коли і як застосовувати. І сьогодні ми з вами займемося тим, що будемо усистематизовувати ваші знання у вашій голові. Так сказати, будемо розкладати все по поличках і наклеювати наклеєчки. Grab our forces! Вперед! So, давайте збиратися, бо ніколи насправді нам тут з вами жарти жартувати, нам потрібен чистий розум і можемо переходити безпосередньо до суті. В загальному в англійській мові точно так само, як і в українській мові, є всього три часових проміжки. Це present – теперішнє, past – минуле і future – майбутнє. Ось це все. Але в англійській мові є ще так звані аспекти мови. І вони, саме ці аспекти мови, додають певного контексту в наші з вами часи. Давайте розглянемо взагалі, які є ці аспекти. У нас є simple – простий, continuous – тривалий, perfect – доконаний і perfect continuous – тривалий доконаний час. І ось ми з вами і підійшли до суті. Тобто в нас в present є чотири цих складових. В past в нас також є чотири складових. І future так само. Ось і в нас виходить, що ми три множимо на чотири і виходить дванадцять. Ну все, друзі, математику ми з вами повторили, таблицю множення повторили, можемо розходитись. Весь секрет розкрито, в принципі, тому я з вами прощаюся до наступного відео. Па-па! Ну що, повірили? Насправді я жартую. Без прикладів в мене сьогодні точно ніхто не залишиться. І давайте починати з present. І перша наша поличка це буде present simple. Що ж, поїхали. Present simple – це в нас простий теперішній час, який ми вживаємо для того, щоб сказати якийсь загальний факт. For example, I am a teacher. Я вчитель. You are a student. Ви студент. І давайте, щоб уникнути такого інформаційного шуму, я буду показувати вам один і той самий приклад, але тільки в різних часах, для того, щоб вам було зручніше. Тут, до речі, можна і лайк було поставити за те, що я економлю ваші сили. Тому давайте переходимо до прикладу, і він буде I order pizza Every Friday. Я замовляю піцу кожної п'ятниці. Що це означає? Що це якась моя рутина, я роблю це кожної п'ятниці без винятку. Як же ж моя п'ятниця може пройти, в принципі, без піци? Саме тому будемо використовувати тут present simple. І наклеєчки, тобто наші слова-маркери, які допоможуть нам розібратися з тим, що це саме цей час, це буде every day, every week, every month і так далі. Тобто все, що в нас походить від every, і плюс можемо ще додавати сюди usually, always, sometimes. Це все буде вказувати нам на те, що нам потрібно використовувати present simple. І переходимо з вами далі, говоримо про present continuous. Present continuous ми використовуємо в тому випадку, коли нам потрібно показати, що якась подія розтягнута і вона зараз триває. Наприклад, I'm speaking. Так, я зараз говорю, тобто якийсь тривалий процес. Слова-маркери цього часу це now, at the moment, right now. Все, що показує на прямо зараз. І приклад, який я вам обіцяла: wait a moment, I'm ordering a pizza right now. Зачекай, будь ласка, я замовляю піцу зараз. Don't disturb, please. Не відволікай мене, це дуже важливий процес. Ну все, present continuous ми закінчили і переходимо до present perfect. Present perfect – це в нас такий час, який показує на якийсь результат. В загальному всі часи, які в нас починаються з або там закінчуються з perfect, це в нас часи, які показують результат. І якщо ми говоримо саме про present perfect, то тут в нас якби буде результат, який пов'язаний з певною подією в минулому. For example, давайте щось з піцею придумаємо. Can't you tell me earlier that you want French fries? I've just ordered a pizza. Чи не могла ти мені сказати, що ти хотіла картоплю фрі? Я щойно замовила піцу. Тобто я вже замовила, ship has sailed, як то кажуть, потяг вже пішов, ну тільки в англійській не потяг, а корабель, але давайте упустимо цей момент. Тобто все, я вже не можу нічого змінити. І саме в цьому випадку будемо використовувати present perfect. Є результат, хтось залишиться без картоплі фрі. На жаль, слова-маркери, які ми будемо використовувати до цього часу, це just, already, ever, never і щось в цьому стилі. Поїхали далі і говоримо з вами про present perfect continuous. Що ж це за така складна назва такого, в принципі, легкого часу? Цей час ми з вами будемо використовувати, коли хочемо сказати, що якась подія відбувалася певний момент в минулому, тобто вона тривала в якийсь певний момент. Present Perfect Continuous ми будемо використовувати в тому випадку, якщо якась подія почалась в минулому і триває, в принципі, навіть до моменту мовлення. For example, I've been waiting for my pizza for two hours already. That's rather cruel. Я вже чекаю на свою піцу дві години. І знаєте, це занадто жорстоко. Я просто сиджу і просто відчуваю, як я старію, а цієї піци ще досі в мене немає. І в таких випадках ми будемо використовувати Present Perfect Continuous. Наші наклеїчки, які ми будемо використовувати до цього часу, for two hours, тобто які будуть показувати нам якийсь період часу. І тут for можемо, в принципі, заміняти той час, який нам потрібен. Ну що ж, друзі, ми з вами вже розібралися з часами present, not bad, not bad, тому переходимо далі. І я думаю, що ви розумієте, що в загальному за один раз всі часи так зразу і не вивчиш. Потрібна практика, потрібне спілкування. І для того, щоб зекономити ваші сили, я пропоную вам записатись на перше пробне онлайн заняття з викладачем школи англійської мови EnglishDom. По суті, для того, щоб навчитись говорити англійською, знаєте, що треба робити? Просто говорити. І саме цим ви будете і займатись на першому занятті, адже наші викладачі працюють за комунікативною методикою. Якщо просто, то це така методика, яка точно не дозволить вам мовчати на занятті. І плюс до цього всього заняття проходять онлайн, тому ви можете займатися з будь-якого куточку світу, з будь-якої точки. Ви можете займатися англійською в кафе, на роботі, в парку. Але я думаю, що найкращий варіант буде займатися вдома з чашечкою теплого чаю і насолоджуючись процесом вивчення англійської. Плюс до цього всього, всі заняття проходять на онлайн-платформі E D Class. Це багатофункціональна платформа, яка дозволить вам відразу вивчити, наприклад, якусь граматичну структуру і відразу ж тут попрактикувати. Це ще не все. Крім цього, ви отримуєте також онлайн-словник, який завжди буде у вас під рукою, якщо ви скачаєте додаток E D Words. Саме головне, що перше заняття безкоштовне, тому не втрачайте часу і записуйтесь прямо зараз. Ну а ми переходимо до наступної нашої шухлядки, і це буде шухлядка з часом past. Першим аспектом, про який ми поговоримо з вами, це буде past simple. Це простий минулий час. Ну, дуже простий. Пройшов і все. І подія закінчилась. Наклеєчки, які ми будемо використовувати в цьому часі, це yesterday, last summer or two days ago. Тобто щось, щоб нам буде показувати, що ця подія вже пройшла, закінчилась і її немає. Приклад, який би я вам хотіла тут навести, наступний. Давайте себе уявимо в ролі поліцейських. Sir, what did you do last Friday? Сер, що ви робили минулої п'ятниці? Oh, I watched a movie and ate my pizza. Я ж просто дивився фільм і їв свою піцу. Але я вам не скажу, що я ненавиджу холодну піцу і ненавиджу, коли вона запізнюється. Ось таким чином, друзі. І можемо з вами рухатись далі і переходити до наступного часу. Це в нас буде past continuous. Past continuous ми кличемо на допомогу тоді, коли нам потрібно сказати, що якась подія тривала протягом певного часу в минулому. For example, I was eating my pizza all night long that time. Я їла свою піцу всю ніч того разу. Тобто я показую процес, і тут можна сказати all night long – це конкретний проміжок часу, в який я їла піцу. Для цього часу ми також будемо використовувати слова-маркери як all day або all night, або можемо сказати yesterday at five o'clock, що вчора о п'ятій годині саме це я і робила. Я була в якомусь процесі. Ну що, переходимо далі, і наступний наш час це буде past perfect. Past perfect нам показує, що якась подія відбулась раніше якоїсь події в минулому. Страшно? Насправді просто задумайтесь, це не складно. У нас була якась подія, ця подія відбулась до певної події в минулому. Як ми це можемо показати на прикладі? Приклад негайно. I had lost self-control before my pizza arrived. Я вже втратила самоконтроль до того моменту, коли ця піца приїхала. Я спочатку втратила самоконтроль, ну а потім вже приїхала піца. Ось таким чином, друзі. І саме тому в цій ситуації ми будемо використовувати з вами past perfect. Рухаємось з вами далі і підходимо з вами до останнього аспекту в часах. І це буде past perfect continuous. Цей час нас описує розтягнуту дію в минулому, яка сталася до певного моменту в минулому. І давайте розглянемо наприклад. I've been waiting for two hours before a delivery man came. Я чекала дві години перед тим, як прийшов доставщик піци. Ну йо-майо, скільки вже можна чекати на ту піцу? Саме в цій ситуації будемо використовувати past perfect continuous. Слова-маркери, наші наклеїчки будуть for two hours, for two days, since morning, навіть можна сказати, з самого ранку я чекала. Ну що ж, друзі, ми з вами вже розглянули весь час, всі, скажімо так, аспекти часу past. Можемо переходити до останньої групи у цьому списку, це future. І як завжди, ми починаємо з вами з Future Simple. Future Simple – це також у нас простий майбутній час, і з ним ми будемо використовувати tomorrow, next summer, next winter, і також можемо все використовувати з next, все, що вам може прийти на думку. І приклад: I have a great idea. Let's order a pizza. Просто прекрасна ідея замовити піцу. Я просто ще не знала, мабуть, в тому моменті, коли я це казала, що в їхній службі доставці працюють одні старі равлики. Тому не думаю, що це хороша ідея. І рухаємось з вами далі, переходимо до часу Future Continuous. Future Continuous – це також, пам'ятаємо, що Continuous – це якась тривала дія, тільки в цьому випадку це вже тривала дія в майбутньому часі. For example, this time tomorrow I'll be eating my delicious pizza.
В цей час завтра я буду їсти свою смачнезну піцу. Я прям в цьому впевнена. Давайте ще поговоримо про слова-маркери перед тим, як ми перейдемо далі, про слова-маркери для часу Future Continuous. І це такі самі будуть, як і, в принципі, для всієї групи Continuous. This time tomorrow, at five o'clock tomorrow, можемо сказати. Так, тобто ми маємо конкретний проміжок часу, тільки тепер вже в майбутньому. Наступний час, про який ми з вами поговоримо, це буде Future Perfect. Future Perfect – це також пам'ятаємо, що це результат, тільки це результат в майбутньому. Приклад: I'll have eaten my pizza by midnight. До дванадцятої ночі я вже точно з'їм всю свою піцу і не залишиться від неї навіть жодного малесенького шматочка. В принципі, це все з Future Perfect. Переходимо до останнього часу вже. Ми з вами, дивіться, аж куди дістались. До останнього часу в англійській мові. Це Future Perfect Continuous. В загальному цей час, якщо порівнювати його з іншими, мабуть, вживається не так часто. Але як я завжди скажу своїм студентам, що вам потрібно і так знати всі часи для того, щоб не просто говорити, а навіть якщо до вас хтось буде говорити, вам потрібно буде зрозуміти цю людину. І давайте уявимо ситуацію, що людина говорить до вас Future Perfect Continuous, а ви взагалі не знаєте, про що тут йдеться в цьому реченні. Про цю подію ми можемо сказати так, що вона – це майбутня подія, яка буде тривати до певного моменту в майбутньому. І слова-маркери, наші наклеєчки, які ми будемо використовувати для цього часу, це буде till, until, тобто щось, що буде відбуватися до певного моменту в майбутньому. Ну що, друзі, я хочу вас привітати. Ми сьогодні з вами обговорили всі часи в англійській мові. Але перед тим, як завершити це відео, я б хотіла вам ще дати декілька порад. Їх буде аж три. Перше – це логіка. Користуйтесь логікою, коли ви вивчаєте <laughs> англійські часи. Хоча я знаю, що це складно, але суть в тому, що вам просто потрібно зрозуміти, як вони побудовані. Не завжди, на жаль, ми можемо знайти відповідники в українській мові, тому краще зрозуміти, розібратися в англійській, як воно побудоване, і тоді вам буде легше. Друге – це практика. Практика і ще раз практика. Чим більше ви практикуєтесь, тим краще. Плюс вам не потрібно відразу вивчати всі часи. Вам спочатку потрібно вивчити один час, потім переходити до наступного. Також виконувати граматичні вправи, які будуть вам допомагати ці часи розрізняти, тобто використовувати не вправи суто під один час, а міксувати, наприклад, present simple і past simple, для того, щоб ви могли точно з цим розібратися. Третє – це систематичність. Займатися англійською потрібно регулярно і не можна забивати. Якщо ви забиваєте, На якийсь певний проміжок часу, є можливість, що потім ви вже й не згадаєте, що таке present simple. Тому давайте навчатись разом і не кидати англійську цього разу. І наостанок у мене є ще для вас одне завдання для того, щоб перевірити, як ви засвоїли часи сьогодні. У мене буде до вас два речення. Перше, Ken went to the supermarket because he was running out of food. І друге, Anne went to the supermarket because she had run out of food. Question. Who is better at planning ahead? Запитання. Хто кращий у плануванні наперед? Тому залишайте в коментарях ваші відповіді, а також я чекаю ваших коментарів з приводу наступних граматичних тем, можливо, не тільки граматичних, які б ви хотіли бачити на цьому каналі. А також не забувайте, що у вас є можливість записатись на перше заняття в онлайн-школі англійської мови EnglishDom, на перше безкоштовне заняття. І зробити ви це можете, просто натиснувши на кнопочку, яку ви зараз бачите на екрані. А на цьому я з вами прощаюся. Бажаю вам класного дня і до наступних зустрічей у наступних відео. Па-па!